Повертаєтеся ви додому після насиченого робочого дня і раптом вам телефонує сусідка. Розповідає, що бачила вдень підозрілого лисого чоловіка, який намагався увірватися до вашої квартири, а потім голосно плакав. І тут виникає два варіанти можливого розвитку подій. В першому для вас назавжди залишається загадкою, хто це був і чого хотів. Через цю інтригу ви погано спите ночами, у вас починаються видіння та тривожність, і до кінця своїх днів ви не знаходите спокою. Але є ще другий варіант. Ви просто відкриваєте застосунок Ajax та завдяки камері від даного бренду швидко дізнаєтеся, що підозрілий лисий мужик – це ваш чоловік. А плакав під дверима він тому, що забув ключі від квартири. Підписуйтеся на технарню, якщо хоч раз в житті забували десь ключ від своєї оселі. Погане відчуття абсолютно нікому не раджу. Сьогодні я огляну цілий ряд цікавих пристроїв від української компанії Ajax, які покликані зменшити вашу тривожність та збільшити безпеку. Розпочну з дротових охоронних ай пі-камер. Їх є аж три види – це TurretCam, BulletCam та DomeCam Mini. Їхній дизайн та форма розроблені під різні варіанти встановлення, що робить камери максимально універсальними. Додає переваг наявність чотирьох варіантів матриць та об'єктивів, щоб ваші потреби були повністю покриті. Упаковка продукції Ajax, як завжди, на висоті. Лаконічні та стильні коробки з необхідною важливою інформацією на них. Приємно, що в комплекті також є попереджуюча наліпка, якою можна відлякувати різноманітну шпану. Не розповідайте це охоронним компаніям, але якщо раптом у вас немає грошей на охоронну систему, то принаймні наліпки можна купити. Якийсь відсоток от е, всіляких хуліганів може це й відлякає. Всі камери мають міцний металевий корпус із захистом від води та пилу ай пі шістдесят п'ять. Тому так, щасливі власники заміських будинків можуть без проблем обвішувати камерами хоч все подвір'я та не хвилюватися про погодні умови. Не буду приховувати, без штучного інтелекту не обійшлося. Що тут інтелектуального, спитаєте ви? Загалом все просто. Наявна ідентифікація об'єктів, що допомагає швидкому пошуку людей та авто. Так, тварину камера теж розпізнає, тому не хвилюйтеся. Обробка даних відбувається на рівні самої камери, що зменшує навантаження на систему. Є можливість навіть визначити зони руху, в яких запускатиме відеозапис. Це економить місце на накопичувачі та спрощує навігацію архівом. Вбудований мікрофон дасть можливість слухати душевні терзання чергового грабіжника, який намагатиметься позбавити вас цінностей.
А я знов повинен викрадати кіточок, боже, це останній раз. Я нічого не можу інакше зробити, тому що я викрадач кізок.
В застосунку можна налаштувати приховані зони, якими можна прикривати окремі ділянки зображення. Скажімо, якщо в поле камери попадає сейф, в якому ви тримаєте туалетний папір на чорний день. Також гнучкі параметри детекції дозволяють фіксувати рух лише в певних зонах або ж окремих об'єктів. Крім цього, налаштовується і чутливість спрацьовування. Не забули і про потужне інфрачервоне підсвічування, яке має дальність до тридцяти п'яти метрів та допомагає вести зйомку вночі. Тому фраза «під покровом ночі» для потенційних злочинців вже абсолютно нічого не означатиме. Ajax не була б Ajax, якби не думала про зручність для звичайних користувачів. Цьому сприяє безпечна безпарольна автентифікація камери та безпека аккаунту на всіх рівнях. Додавання приладів до застосунку швидке та очевидне, з цим розбереться навіть дитина. Колись на каналі вже було кілька оглядів на не менш цікаві прилади від Ajax, і там я детальніше розглядав, як взаємодіяти із застосунком та які він має можливості. Окрім синхронізації з системою, для локального запису наявний слот для карт пам'яті microSD об'ємом до двохсот п'ятдесяти шести гігабайтів. І ніхто без вашого відома цю карту не вийме, оскільки в камери вбудований акселерометр, який забезпечить сповіщення про спроби саботажу. Але що, якщо ваші володіння дещо серйозніші та потребують одночасного зберігання величезної кількості даних протягом тривалого часу? Для такого випадку існує мережевий відеореєстратор N V R. Сюди можна вліпити жорсткий диск об'ємом до шістнадцяти терабайтів та зберігати записи ще з часів динозаврів. Конструкція реєстратора безвентиляторна, а також має вбудований блок живлення. Ви отримуєте можливість контролювати стан системи, залишок вільного місця, температуру і навантаження. Можна придбати відеореєстратор на вісім або шістнадцять каналів залежно від ваших потреб. Втім, повернімося до камер. Мої екземпляри мають роздільну здатність вісім мегапікселів та кут огляду сто десять градусів. Пам'ятаєте ці меми про шакальну якість сучасних камер спостереження? В нас сьогодні трішки не той випадок, оскільки деталізація в камерах Ajax дуже гідна. Стиснення відбувається завдяки кодеку ейч двісті шістдесят чотири та трішки сучаснішому ейч двісті шістдесят п'ять. Картинка не видає якихось артефактів і дозволяє навіть при поганому освітленні розгледіти багато деталей. Корпуси камер мають мінімальну кількість розбірних деталей, а у комплекті міститься все необхідне для встановлення. Окремо можна докупити водонепроникну алюмінієву монтажну коробку під назвою Junction Box. Це дозволить надійно прокласти кабелі, додатково їх захищаючи від зовнішнього впливу. Давайте я назву найбільший мінус цих камер, але ви мене сильно не сваріть. Найбільший мінус дротових камер від Ajax – те, що вони не працюють без дротів.
Втім, якщо надійність та безпека для вас на першому плані, то це взагалі не буде мінусом. На ринку існують камери з підтримкою передавання сигналу по Wi-Fi, але живлення однаково здійснюється по кабелю. Тож чи є різниця прокладати один кабель чи два кабелі? Тим більше, яким би крутим не був роутер у вашому помешканні, ніхто ще не придумав нічого надійнішого, знаєте за що? За старий добрий Ethernet кабель. Ви можете заживити будь-яку камеру за технологією P O E або ж зовнішнім блоком живлення на дванадцять вольтів та один ампер. Загалом енергоспоживання від мережі, заявлене виробником, складає до п'ятнадцяти ватів. До речі, корпуси камер злегка гріються під час тривалої роботи, але це цілком нормальне явище. Я заміряв тридцять шість градусів в найгарячішому місці, можна сказати, суцільна прохолода на фоні того, як гріються, не знаю, скажімо, сучасні смартфони при лайтовому використанні. Та не камерами єдиними, також я зміг затестити класну бездротову клавіатуру з сенсорним екраном для керування всією системою Ajax. Спочатку подумав, що то якийсь футуристичний смартфон, але ні, маємо зручну штуковину для встановлення на вході в помешкання, щоб не тягнутися вічно до телефону. В нашому розпорядженні екран ай пі ес з діагоналлю п'ять дюймів, підтримка захищених карток та брелоків і легке керування групами охорони. Пристрій підтримує технологію Bluetooth Low Energy, тому ви можете легко перетворити свій смартфон на картку доступу і керувати охороною простим дотиком. Круто, що окрім дротового варіанту можна встановити клавіатуру автономно. Вона буде жити до вісімнадцяти місяців без заміни батарей. Пристрій впишеться в будь-який інтер'єр, оскільки має два класичні варіанти забарвлення – чорний та білий. Ніхто не забув про комфорт використання як вдень, так і вночі. Клавіатура має світловий сенсор для автоматичного регулювання підсвічування. Також є сенсор наближення для активації, чутливість якого можна налаштувати. Та якщо вже мова про охорону, звичайно ж присутній звуковий сигнал у випадку якихось небезпечних двіжів. Корпус оснащений тампером, який сповістить про спробу відірвати клавіатуру від поверхні чи зняти її з кріпильної панелі. Якщо перейти до технічних характеристик екрана, то роздільна здатність чотириста вісімдесят на вісімсот п'ятдесят чотири пікселі спочатку засмучує, але потім я раптом згадав, що на охоронній клавіатурі не буду сидіти в соцмережах чи дивитися, не знаю, фільми в чотири ка. Тому від серця якби відлягло. Також виробник вказує, що екран захищено від потертостей та подряпин, але очікувати якогось Corning Gorilla Glass теж не варто.
KeyPad TouchScreen можна налаштувати для сценарію автоматизації розумного дому, тобто керування розумними розетками чи вимикачами. Є можливість глушити пожежну тривогу, вмикати чи вимикати зчитування карток і багато іншого. Всі названі сьогодні пристрої стабільно та миттєво працюють в загальній екосистемі Ajax. Безпека та зручність навколо неї виходять на новий рівень, коли бачиш старання виробника продумувати всі сценарії використання. Зручний застосунок, продумані варіанти монтажу та все необхідне для цього. А прозорі та детальні інструкції щодо всіх технічних нюансів дозволять у всьому розібратися навіть лисим техноблогерам. Підписуйтеся на канал та пишіть в коментарях, чи зупиняли вас колись камери спостереження від лихих вчинків. Я впевнений, що нічого кримінального ви не робили, але знаєте ці ситуації, типу випадково помічаєш камеру і перестаєш там, не знаю, колупатися в носі чи розмовляти сам з собою. Поради від Тані.
Сьогодні я розповім вам про безпечні звички. Не залишайте запасні ключі під килимком або у видимих неозброєним оком місцях. Завжди перевіряйте, чи зачинені двері та вікна, навіть якщо ви плануєте бути відсутніми лише короткий проміжок часу.
Ну так, особливо цей прикол з ключами під килимком не треба так робити, бо я так колись робив. Дуже давно, і я каюся. Більше не буду.
Не робіть так, як Лесик.